Всім привіт! В моїх руках Xiaomi BE5000 – потужний Wi-Fi роутер із найкращим покриттям бездротової мережі в своєму класі, підтримкою Wi-Fi 7, 4K QAM, MLO, 2,5 гігабітним мережевим портом і можливістю агрегації двох провайдерів та максимальною швидкістю бездротової мережі до 5000 Мбіт в секунду. В цьому відео ми, як завжди, перевіримо рівень покриття мережі і швидкість передачі даних, а також я покажу приховані налаштування роутера, про які, можливо, ти й не здогадувався. Продається маршрутизатор у фірмовій картонній коробці, в якій ви знайдете роутер, адаптер живлення на 12 вольт та 1 ампер, патчкорд довжиною 1 метр і посібник користувача. В маршрутизаторі встановлено процесор від MediaTek, який виготовлений за 6-нанометровим техпроцесом, що дає хорошу продуктивність та високу енергоефективність, а це особливо актуально в період блекауту. Загалом може споживати цей роутер не більше 12 Вт короткочасно, проте в стандартному режимі роботи споживання становить близько 7 Вт. Також ви вже, мабуть, помітили, що в порівнянні з BE3600 тут з'явилась додаткова антена, яка в поєднанні з технологією X-Range 2.0 суттєво посилює покриття мережі в діапазоні 5 ГГц. Дводіапазонна технологія MLO здійснює інтелектуальне керування трафіком і об'єднує пропускну здатність у діапазонах 2,4 і 5 ГГц, зменшуючи перевантаження мережі та максимально збільшуючи її пропускну здатність. Корпус зроблений з матового АБС пластику, антени інтегровані в корпус без можливості налаштування в сторони. 5 антен, дві з яких працюють на частоті 2,4 ГГц і 3 на 5 ГГц. Такий форм-фактор корпусу виключає можливість кріплення на стіну. На лицевій поверхні роутера присутній логотип та індикатор роботи пристрою, який при необхідності можна повністю вимкнути в налаштуваннях або за допомогою мобільного застосунка налаштувати розклад роботи, що буде корисним у випадку розташування маршрутизатора у спальній кімнаті. Задня панель корпусу перфорована для кращого відведення тепла з материнської плати, і в порівнянні з BE3600 цей роутер достатньо холодний, як за рахунок чипсету MediaTek, так і більшої площі пасивної системи охолодження. Із роз'ємів тут знаходиться 4,0 на 1,7 мм вхід для адаптера живлення, кнопка Reset, 4 порти, 3 з яких гігабітні та 1 на 2,5 гігабіт, із підтримкою технології Multi-WAN, яка дозволяє об'єднати два інтернет-підключення від різних провайдерів. Поруч знаходиться кнопка швидкого додавання нового пристрою в безшовну мережу MESH. Підтримується об'єднання в одну мережу до 10 пристроїв, хоча і одного такого роутера буде цілком достатньо для площі до 160 метрів квадратних.
Щодо налаштування роутера, зробити це в цілому нескладно, проте все ж певних зусиль прийдеться прикласти. Спершу підключаємо роутер кабелем до абонентського терміналу GPON або ONU і вмикаємо адаптер живлення в мережу. Роутер створює стандартну Wi-Fi мережу, до якої нам і слід підключитися. Варто зазначити, що налаштувати роутер у вас вийде тільки після того, як ви підключите мережевий кабель від провайдера у WAN-порт роутера. В браузері вводимо адресу miwifi.com і система запропонує увійти в адміністративну частину маршрутизатора. Також маршрутизатор можна налаштувати за допомогою мобільного застосунка Mi Wi-Fi або Xiaomi Home. Первинне підключення та налаштування буде китайською мовою, тому що в продажі на даний момент немає міжнародної версії, і не факт, що вона буде, але нехай вас це не лякає. На першій сторінці потрібно натиснути синю кнопку знизу, а на наступній вам запропонують ввести ім'я Wi-Fi мережі та пароль до неї. В даному випадку пароль до мережі буде слугувати паролем адміністратора для входу в налаштування роутера. Галочку навпроти IPv6 можна прибрати, якщо ваш провайдер її не використовує. В загальному це зменшить навантаження на процесор пристрою. Після чого можна сказати, що первинне налаштування завершено. Роутер перезавантажиться і буде доступний для подальшого налаштування в адміністративній частині. Щодо бездротових мереж 2,4 і 5 ГГц, то їх можна додатково налаштувати на відповідній вкладці меню. На жаль, у веб-адміністративній частині можливість створення гостьової мережі відсутня, проте у мобільному застосунку Xiaomi Home ця опція доступна. Переходимо у застосунок, додаємо роутер, обираємо віджет «Гостьова мережа», активовуємо та задаємо параметри доступу, редагуємо назву, пароль, шифрування та період роботи. Для перевірки покриття бездротової мережі та якості Wi-Fi сигналу скористаємось типовим для таких цілей застосунком Wi-Fi Analyzer. Якщо порівняти рівень сигналу в однакових умовах з використанням Xiaomi BE3600, то рівень сигналу вищий, покриття відчутно краще. Смартфон знаходить мережу та підключається до неї навіть на вулиці. Швидкість передачі даних в мережі 2,4 і 5 ГГц стабільна і в цілому залежить від вашого провайдера. Як власник Xiaomi BE5000, я задоволений його роботою. Роутер забезпечує високий рівень сигналу та зону покриття бездротової мережі, витягує максимум те, що може дати провайдер. В порівнянні з BE3600 нова модель має кращу зону покриття та споживає менше енергії, що актуально у випадку вимкнення електропостачання. Друзі, сподіваюсь, відео було корисним і ти оціниш його лайком. А також підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний. Попереду ще багато цікавих відеооглядів. Побачимось!